Прання та сушіння одягу. Випорожнюйте кошики для білизни клієнтів. Сортуйте брудний одяг за кольором або матеріалом. Темні кольори. Білий одяг. Червоне, рожеве та помаранчеве вбрання. Одяг для ручного прання або вовняний переться окремо. Рушники та простирадла перуться окремо. Заповніть барабан відсортованим одягом. Покладіть миючий засіб у відповідну ємність. Встановіть правильну програму прання та запустіть машину. Сушіть одяг на звичайній або в електричній сушарці. Переходимо до наступного відео.